Педагогічний коледж шукає таланти. Напередодні художні колективи педколеджу влаштували свято жителям села Рідківців, що у Новоселицькому районі.
Іван Панівський пропрацював директором Рідківської школи багато років. Чоловік пам'ятає важкі часи, коли сільська освіта перебувала у занедбаному стані.
В Рідківцях не було жодного вчителя, виходця із Рідківців. І от за цей період докорінно змінилася ситуація. сорок шість чоловік випуску Рідківської школи закінчили педагогічний коледж.
Більшість із них повернулися працювати у рідне село. Колишні студенти, а нині кваліфіковані вчителі, кажуть, саме у педколеджі набули життєвого досвіду, яким керуються і донині.
Педагогічний коледж – це неймовірний період у моєму житті. Навчання у коледжі – це не просто скучні пари, нікому не потрібні. Це в першу чергу і додаткові заняття. От як ми бачимо, прикладом цьому є оці колективи «Джерело» чи «Ритм», які розвивають всебічну дитину.
Для учасників цих колективів такий захід – можливість отримати необхідну сценічну практику та водночас подарувати людям позитивні емоції.
Хотіли просто представити свою творчість, тобто номери художньої самодіяльності, колективи педагогічного коледжу, а разом з тим і зробити свято у селі для односельчан.
Тож артисти демонстрували рідківчанам вокальні таланти, а майбутні вчителі фізкультури танцювали циганочку з виходом. Репетиції та виступи у складі танцювального колективу «Ритм» із усмішкою згадує Світлана. Ще два роки тому дівчина навчалась у педколеджі Ч Н У імені Юрія Федьковича, а нині вже передає свої знання учням початкових класів.
Село – це те місце, де не дуже є можливість сучасній молоді, зокрема дітям шкільного або дошкільного віку, проявити десь свою творчість, свої здібності. Цей захід дає можливість, щоб діти прагнули не тільки вчитися, щоб вони прагнули проявити себе у різній, у різній ролі.
За словами сільського голови, освітні установи Рідківців постійно потребують нових, якісно підготовлених спеціалістів.
У нас завершується будівництво, ось, будівництво нової школи на вісімсот п'ятдесят місць. Потреба, ясна, буде, бо тому що сьогодні вимоги ставляться, щоб у нас педагог вічно був молодим.
Педагогічний коледж якраз дуже великий вклад зробив в розбудову освіти, науки і культури у Рідківцях. Буду сподіватися, що ця зустріч сприятиме відбору гарних абітурієнтів для того, щоб готувати гідні педагогічні кадри.
Представники педколеджу у пошуках талановитої молоді планують відвідати практично усі райони нашої області. Фахівці кажуть, роль педагога у сучасному суспільстві важко переоцінити.
Це Зараз необхідна професія, отже, або дуже багато є проблем і в моральному аспекті, у інших напрямах виховної роботи. І від того, який буде вчитель, залежить, яка буде держава.
Випускники педагогічного коледжу – це кваліфіковані працівники, це виховані особи, це просто, просто люди.
Іван Сірецький, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Во французской стороне, на чужой планете предстоит учиться мне в университете.